Вийде зловити. О, о, о! Хто там у нас? Здається, непогана щучка на сало. Давайте подивимося. Якщо я зможу його витягнути. Хто там? Ходись. О, так, що теж. Так, думаємо. О, ми йому дали самому вийти. Хто тут в нас? Хто тут в нас? Покажись. Ой, який гарний. Непоганий знов. Знов великоротий американський окунь захотів шматочок сала. О, ось він. Ось він, красавчик. Гарно він. О, так. Ось воно. Почеревинка. Такий в нього рот. Великоротий окунь він називається по тій причині, що коли в нього закритий рот, вон, він, він виходить за лінію очей. Його так називають. Окей, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні ми знаходимося на моєму улюбленому озері в Upstate Нью-Йорк. І ми постараємось зловити рибу сьогодні на шматочок сала. Я ось маю такий просто довгий сталевий поводок. І на нього начіплю шматочок гарного сала, який я перед цим купив в супермаркеті.
Любі друзі, як бачите, сім доларів коштує pork belly, і можна собі його засолити, але його краще просто пекти, ніби як почеревину. На жаль, м'ясо дуже жорстке і багато м'яса, і тому це не таке сало, як ми всі любимо. Якщо ви хочете сало, яке ми всі любимо, то потрібно піти в радянський С Н Г супермаркет і купити собі за шістнадцять або двадцять доларів шматок сала. Can I have a piece of pork belly, that middle part? I uh, know, for the further down? That one, yeah. Thank you.
Клік, зайшов в Carrefour і купив шматочок гарного сала. Я його посолив, щоб він мені не засмердівся. І надіюсь, получиться класне шоу. Як бачите, нічого такого. Тільки поводок, гачок і сало.
Дуже гарне місце.
Добрий ранок, вечір, ніч, або кому як підходить. Звати мене Сергій, я проживаю в Америці. Це одне з моїх старих відео. Рибалка відбувається в червні, і озеро знаходиться подалі від людей. Потребувало години піднімання в гори, щоб знайти це озеро для себе. Воно кишить щукою і басом, і тому я вирішив сьогодні мати багато фану і ловити його на таку українську наживку, як сало.
Я поміняю, поставлю вертлюжок. Подивимося, чи це щось поміняє, чи воно буде цікавіше крутитися. Так.
На мою думку, саме в таких озерах знімаються реклами про риболовні наживки, і я, щоб доказати те, що не наживка ловить рибу, а рибак, я вирішив, як то кажуть, поприкалуватись. І вибрав ту річ, якою буде абсурдна, але так само близька до мого серця. Я просто доказую собі і всім, що насправді, щоб зловити рибу, тобі потрібно бути на воді і вміти е, знайти своє озеро і свою рибу, і своє місце під сонцем, але це вже розмова на інший день.
Так, ну, на хробачка. Цей красавець клюнув. Маленький такий пікерел. Зараз попробуємо. На сало ще. Просто цього красавчика. Тут таких товаришів досить багато. От ми і хотіли зловити одного на сало. Зараз подивимось. Зловили поки не такого червачка. Ага, це у нас такий гарний просолений шматочок почеревини. Зловити, зловити або щучку, або баса. Ось так подивимося, ось такий шматочок. Гарний і жирненький. Давайте подивимося, чи у нас вийде доказати, що американська риба теж підтримує Україну.
You once this entire meeting?
A lot of times, even today, even today.
No, in this entire meeting, have you said thank you? You went to
Це я буду. Так. Ось таке цікаве місце тут. Зразу між деревами, під деревом, точніше під берегом. Щучки і бас люблять таке місце.
Оп. О! З першого закиду. О! Nice. Хто в нас там? Ось так. Американський малар большеротий окунь обожнює солене сало. Ось такий красавець. Ось такий шматочок сала. Гарно, з м'язком, прямо так, як я завжди люблю. Почеревина. Підпустимо його, не будемо його мучити. Такий красивий. Ось така рибка. Хто захотів сала? О, зараз покажу, він щось, щось дуже цікаве з'їв. Він там сидів під деревом і він з'їв рака, дивіться. Ось у нього рак <laughs> в роті. Ось чим вони харчуються, це дуже гарний спосіб знати, на що їх можна ловити тут. Ну добре, звісно, сьогодні явно не його день. Ну, що зробиш? Всіх бувають такі дні. І їжу в нього забрали, і на сало його зловили. А ми з вами продовжуємо наш челендж зловити рибу на сало.
Сало в Америці знайти не так легко. Сало продається і досить недешево в Нетко супермаркеті, де свині вирощуються спеціально для цього. Інша альтернатива — це купити те, що називається pork belly, і воно коштує вісім-дев'ять доларів за пів паунда, тобто шістнадцять доларів за кілограм, і засолити самому собі. Це те, як я зробив в цьому випадку.
О! О, промазав, бачив? Промазав. Чи це я промазав, чи це він промазав. Тут є величезний бас. Я весною тут дуже класного один, одного року витягнув. Зараз покажу кліп, дивіться. Продовжуємо наш сало квест з ось такою оснасткою. Просто гачочок, поводочок. Бо тут є щучка. Ми тільки що одну маленьку зловили. Я би Вже не хотів, бо в мене дуже тоненька леска. Я щось не розрахував, що це озеро буде таке заросше, того я би взяв би міцнішу леску. Але так я боюсь, що він його зараз візьме і перекусить. Бо зуби щучки, звісно, гострі. Того ми зараз, звичайно, я можу. З такого дерева ми прийшли. Кину ще тут два рази під берег. Може, тут хтось живе.
У мене на каналі є кілька відео про ловіння баса весною. Я дуже хотів поділитися з нашим новоприбулим іммігрантом про те, як ловити рибу в Америці, тому що сам повинен був використовувати YouTube для того, щоб знати, як ця риба клює, того що тактики трошки бувають інші тут, і затоплені дерева, якось це завжди впродовж любої пори року є гарним місцем, де потрібно шукати баса. Рибалка на баса складається з трьох етапів, і всі етапи легальні ловити, ну можна брати баса вже після нересту. Тобто е, легально можна їсти баса три-чотири е, штуки, здається, дванадцять-шістнадцять інчів, все залежить від штату. Але що стосується рибалки, то переднерестовий, нерестовий і післянерестовий період. Зараз вже післянерестовий період, і деякі з басів будуть сидіти просто на глибині, а деякі лишаться зразу під берегом. В моєму досвіді я не маю човна, ще поки, тому я ловлю з берега, і завжди баса можна знайти під самим берегом, який буде сидіти і ховатися від хижих пташок. Тому що насправді природа досить дика і є багато орлів і соколів.
Мити острий.
Часто стають моїми єдиними рибацькими побратимами, коли я ходжу в ці віддалені місця для рибалки.
Страшно. Страшно.
Які хочуть поласувати басом самі. Тому потрібно бути дуже тихеньким і потрібно кидати зразу під берег. Якщо ви побачите, я впродовж цієї рибалки буду мати дуже такий е, стелфі підхід до берега. На жаль, після нерестовому періоді на трофей очікувати мало шансів. А ось переднерестовий весняний період, як в тому відео, де я вам показав свій шортс, можна зловити насправді трофей, тому що риба виходить з глибоких ям і готова е, наїдатися перед нерестом. Тому весна рання найкращий спосіб, щоб зловити свій трофейний бас. У мене є кілька відео на моєму каналі, де я в подробицях ділюся тактикою, яку я використовую для весняної рибалки. Тому, е, якщо хтось дійсно такий сезонний рибак, як я, А я надіюся, це відео буде дуже корисним для вас, щоб навчитися, як ловити рибу в Америці.
Таке тут болото, прийдеться намочити ноги, ну що ж не зробиш заради риби. Ось так дуже гарно вийшло. Я ж кажу, за кожну гілку має зачепитися мені, за кожну павути, за кожну павутину.
Я рекомендую завжди мати маленьку вудочку, яка складається в чотири коліна або телескопічну, як в моєму випадку, і завжди мати її в машині з кілька блешнями, і завжди можна після роботи або коли е, ходити в похід, або на day hiking у, завжди можна витягнути вудочку і попробувати, чи риба є в такому озері. Вони будуть клювати на все, що ти їм кинеш під ніс, якщо ти дійсно знайдеш озеро, де мало хто ловить. І це озеро одне з таких озер, які я знайшов.
Листя хрустить дуже. Опача. Хто це? Це той самий большеротий окунь сьогодні обожнює сало. Ось він, який грубенький. Витягнув я його тут. Прямо-прямо під берегом вони всі сидять і чекають, щоб їх погодували сальцем. Ось такий красавець. Пустимо його. Тут же явно нічого після цього такого калатання не буде. Йдемо далі. Ось так. Треба було через чагарники сюди прийти. Дуже зручно з маленькою телескопічною вудочкою так лазити. Кажу, за все зачіпляюсь. Ціла купа гілочок якихось, ще якось зарази. Ще тут зацепився, як я тут зацепився. Під берегом стояв. Вони люблять, вони люблять всі стояти під берегом. То треба бути дуже акуратно, дуже тихенько. Ну вони прямо в березі стоять. Я навіть не знаю, як кидати тут. Тим більше, якщо це сало так хупається, воно набирає води і стає Важке. І тоді воно починає хупати. О, хто там? Хто там? Окей. Ну, окунь сьогодні явно. Американський окунь полюбляє сало, дуже жирний, красавець такий. Що то було, я не знаю. Напевно, ще один втік. Ось такий гарний, жирний такий. Майже все нам розлякали. Перший нормальний. О! І це щука. Це мені здається. А, бляха, промазала. Це була щука. Це була щука. Бо вона влетіла в нього, бас не так робить. Це була щука. Попробуємо ось так. Так як є, так і лишимо ось так. Це була класна щучка. Невелика. Як так можна було? У мене вже сала зовсім не лишилось, можна сказати. Якийсь піцик. Блін, ну скільки можна цим займатися? Так. Сонечко вже сідає. Я тут прийшов на цікаве місце одне вже. Це вже моє останнє на сьогодні. Хоч і дуже таляпався тут, роз... Розлякав, напевно, всю рибу, бо дуже зачіплявся за гілки. Надіюсь, в мене вийде ще когось тут одного задурити. Це сало дуже легеньке і приходиться кидати ніби як вверх, і воно так мені не летить.
Більший шматок треба, напевно, вцепити. Може, ось так. Попробуємо спочатку ось так. Як воно буде плисти. Пробуємо ось так. Сало злетіло. Це ж треба так. У мене лишилося десять хвилин, поки не стемніло, мені треба забратися з лісу. Я тут же всі дерева обкидав. І все в мене не виходить. Це закон подлості, не? Так, може такі в мене шматочки були всякі різні різні. Може ось такі. Хто там? Хто там? У! Щука на сало! Ось вона! Красуня! <laughs> Останній заброс, і от вона, красуня, щучечка на сало. Іде маленька, дякую тобі. Ми їм сьогодні зробили такий український стіл цим американським рибкам. Їм дуже сподобалось. Скільки я зловив сьогодні? Чотири чи п'ять штук. Щучка одна промазала. Дуже я довольний. Ух, всі руки жирні від того, щоб ловити на сало.